Так, про славнозвісні високі вібрації і про майстрів, про духовних майстрів, які вам цю всю пургу несуть і хочуть, як то кажуть, внедрити у вашу свідомість. Значить, дивіться, не можемо ми знаходитися на високих вібраціях. Ну, це крапка. Тому що, як я люблю казати, це не ця планета взагалі. Тому що ми знаходимося на землі, ми знаходимося в матерії, блядь. Розумієте, які високі вібрації? Це раз. По-друге, <clears throat> високі вібрації ми можемо в дійсності відчути в якихось сеансах, практиках, в потоках світла. Це також має місце. Але дивіться, не можемо ми зробити наступне, що я, наприклад, відчуваю агресію, біль, образу, я роздратована, я вважаю, що там я в якихось претензіях і так далі, але я беру, знаєте, це все з себе відштовхую в тінь, да, в тінь, це так називається, і, значить, і кажу, що ні, цього немає, ні, цього немає, я отут буду оце блаженна, я буду усвідомлена, я буду блаженна, я буду вставати на сході сонця, я буду робити медитацію, йога-практики, там, дихати маткою і тому подібне, розумієте? Але це ж не про високі вібрації. Де тут пропрацювання? Розумієте, дивіться, що насправді може покращити стан ваш психоемоційний і дійсності вам дати оту легкість, радість, там, щастя і так далі. Це коли ви пропрацьовуєте свої блоки, свої емоції, оці от негативні, да, саме уже в таких психотерапевтичних сеансах, якихось розборах, да, там, не знаю, хтось розстановки, хтось метарозбори, хтось там через регресивний гіпноз. Ну, я всім займаюся. Розумієте? І виходить, от тоді можна це зробити. Тому ми тоді беремо психоемоційний блок в сеансі клієнта, да, з клієнтом, і ми той гнів, той біль, наприклад, там, внутрішньої дитини, це саме його трансформуємо. Да? Тому що приходить розуміння, тому що йдуть психотерапевтичні фрази, тому що йдуть зцілюючі енергії. От, і ми цей вузол, оцей клубок розмотуємо. І тоді, в дійсності, людина може бути певний час на високих вібраціях, тому що їй стало легше, у неї камінь з душі пішов, розумієте, впав, як мені клієнти потім пишуть. Отак можна перейти на високі вібрації. Отак. Тільки так, тільки так.